Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сьогодні у Сполучених Штатах Америки має відбути ще одна визначна подія, і вона виходить з того, що в Америку прибули лідери Японії та Південної Кореї для того, щоб провести спільний саміт з Сполученими Штатами Америки. Президент США Джо Байден буде приймати лідерів Японії та Південної Кореї в Кемп-Девіді для того, щоб зміцнити тристоронній альянс перед основними загрозами, які стосуються усіх трьох держав. І вони пов'язані, звичайно, з такими двома країнами, як Китай, роль якого постійно зростає в індотихійському регіоні, і також КНДР, яка постійно, знову ж таки, намагає погрожувати в першу чергу Південній Кореї, а також Сполученим Штатам Америки певною військовою невизначеністю. Цей саміт також називають історичним, і він має на меті подолати суперечності між поколіннями двох азійських держав. Також його ціллю є напрацювання рішень щодо безпеки перед, знову ж таки, Китаєм та КНДР. Прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда та президент Південної Кореї Юн Сук Йоль вперше зустрінуться з американським президентом разом. Також сторони мають підписати зобов'язання про консультації, які змусять кожну з країн розглядати будь-яку загрозу безпеки одній з них як загрозу для всіх. Проте це не буде аналогом статті 5 НАТО. Мова буде йти про ймовірність виступу єдиним фронтом у разі, якщо будуть відповідні загрози. Тобто цей саміт вже має стартувати сьогодні, і разом з цим з'явилася ще одна новина в контексті того, що Байден готовий зустрітися з главою КНДР без попередніх, знову ж таки, умов. Про це зазначив речник Білого дому з національної безпеки Джон Кірбі, якого цитує Кідо Ньюз. Кірбі зазначив, що влада Північної Кореї наразі не відповіла згодою на пропозицію зустрічі глав держави, однак така пропозиція все ще на столі. Кірбі зазначив, що Сполучені Штати Америки готові сідати і вести переговори без попередніх умов. Таку заяву Кірбі якраз зробив напередодні цього тристороннього саміту лідерів США, Японії та Південної, знову ж таки, Кореї. Також у засобах масової інформації була ще одна інформація в контексті того, що Північна Корея, вона може готувати провокації в контексті майбутнього, знову ж таки, саміту. Тому в даному випадку ми будемо слідкувати за тим, які, знову ж таки, домовленості будуть зафіксовані між Сполученими Штатами Америки, Південної Кореї та Японією. Це перше, що потрібно уважно простежити. Друге, чи не будуть, знову ж таки, якісь провокативні дії з боку КНДР, так як вони це люблять, там запускати якісь ракети в бік там Японії і інші, знову ж таки, провокації. І третє, знову ж таки, чи погодиться лідер КНДР зустрітися з Байденом, так як це, знову ж таки, зазначив Кірбі. Тому за цим ми, знову ж таки, уважно будемо слідкувати. Цей саміт, в першу чергу, важливий для цих учасників. Це для Штатів, для Японії і Південної Кореї в контексті подальшої їхньої безпеки. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!